Топ п'ять аксесуарів, які ми радимо придбати разом з мангалом Daddy Smoke. За допомогою аксесуарів ви можете полегшити, урізноманітнити та прискорити роботу з мангалом. Мене звати Дарина, вітаю на каналі Daddy Smoke. І почнемо ми, звичайно, зі стартеру для розпалу вугілля. З ним ви можете підготувати вугілля для приготування за лічені хвилини, а саме головне – без рідких хімічних речовин. Стартер виготовлений зі сталі, тому прослужить довгі роки. Хоч раз, але я впевнена, що кожен готував в казані. Та розмістити казан на мангалі зазвичай незручно. Тому, щоб позбавити вас зайвих проблем, ми виготовили підставку під казан. З нею ви з легкістю будете готувати улюблені страви в казані або навіть сковорідці вок. Діаметр отвору двадцять дев'ять сантиметрів. Підставка виготовлена зі сталі чотири міліметри та покрита жаростійкою фарбою, яка стійка до механічних пошкоджень та не вигорає на сонці. До речі, у нас на каналі ви можете подивитись рецепти таких страв, як збірна солянка, лагман та уха. Ми навіть глінтвейн готували за допомогою підставки під казан. А можна я її не буду кидати? Наступний аксесуар підійде для любителів копченостей. Отримати неповторний аромат допоможе контейнер для копчення тріскою. Виконаний з харчової нержавіючої сталі. Підійде для мангалів барбекю, грилів та барбекю. Достатньо покласти тріску для копчення в контейнер та помістити його в камеру гриля за десять хвилин до кінця приготування. Так ви отримаєте страви з нотками копченостей. Наступний – це наш бестселер серед аксесуарів – набір для барбекю, який підійде для грилінгу, для копчення, навіть для кондитерської справи. Тут є все необхідне, щоб зробити комфортнішим процес приготування. Набір іде в чохлі, який дуже зручно брати з собою, на природу та просто зберігати. Сюди входить щипці, силіконова щіточка, лопатка, щітка для очищення мангала або чотири металеві шпажки для приготування, виделка та ніж. Всі аксесуари виготовлені з харчової нержавіючої сталі та дуже зручні у догляді. І наприкінці, щоб захистити вас від небажаних жирних плям на одязі, пропонуємо обрати для себе один із наших тканинних фартухів. Маємо в наявності три варіанти, а саме бежевий, чорний та брендований, щоб всі знали, хто тут дійсно татко. Стане чудовим подарунком для любителей грилінгу і навіть на кухні завжди буде в нагоді. Пишіть в коментарі, який ваш улюблений девайс в кулінарії.